В цілому ви бачите, що між тим, як е, велика частина цивільних уявляє війну, і тим, що таке насправді є війна, є дійсно дуже великий розрив.
Да. Великий розрив і велика різниця. І я про це розповідаю. І я не хочу комусь тикати пальцем. Ось дивіться, ви не розумієте, тому я вам розкажу. Не так. Я подаю це через призму. Я розповім вам про себе. Хочете – слухайте, читайте, беріть. Не хочете – окей, я розумію. Військове життя – це не тільки красиві тіктокерські відосики з котиками або ще з кимось. Хоча я нічого не маю проти котиків і мишок, і всіх інших, я сама таке обожнюю. Це і про біль, велику біль, яку ми проживаємо. Потрібно показувати, вміти показувати обидві, обидві сторони, щоб не відбувалося таке е, формування думки у цивільного, у цивільної людини, що військовому вже а, на одного менше, на одного більше. Ну, загинув і не загинув.